Найочікуваніша гра останніх років, одна з найскандальніших ігор останніх років. Своїм виходом Jedi Survivor наробив немало шуму. Хтось грішить на доволі змазаний старт, хтось каже, що це шедевр і всесвіт зоряних воїн нарешті встає з колін. Істина десь посередині, і сьогодні ми з вами розберемося, яким же вийшов сиквел історії Кела Кестіса. Окей, пафосу нагнали, тепер по справі. Як ви могли помітити по чисельних референсах та відосах, я фанат ЗВ, тому такий проект, як Jedi Survivor, не міг пройти поміж мене. Для розуміння, я його навіть передзамовив, а такого не було. Ніколи такого не було. Сьогодні ми поговоримо про гру загалом, її плюси та мінуси і чи варто взагалі купувати. Абсолютно без спойлерів, бо пройшов тільки тиждень і я даю можливість допройти всім бажаючим. Тож, без зайвих слів, поїхали! Його зачепимо зовсім трошки, адже для цього я виділю окреме відео в уже традиційному форматі. Загалом події гри відбуваються через 5 років після оригіналу. Кел відпустив сильну щетину, набув впевненості в голосі та продовжує тинятися галактикою в пошуках пригод, або це вони шукають його. Порівняно з першою частиною, оповідь стала більш серйозною та темною, навіть дорослішою. На момент написання я встиг пройти гру повністю, і єдине порівняння, яке в мене виникає, це крайній бог війни. І ні, це не тому, що перед цим я проходив його. Просто реально поки що все йде за схожим сценарієм. Плюс-мінус лампова історія з демонами минулого в першій і вже в другій супердійство. Порівняння, до речі, не суто концептуальне, і ті, хто проходив обидві гри, мене зрозуміють. Якщо в першій частині метою було показати можливості розробників та зарекомендувати себе аудиторії, через що реально цікаві теми не дорозкривали, то тут усе починає набувати своїх фарб і ставлення до майже всіх персонажів змінюється в кращу сторону. Моменти, де ти 100% знаєш, що відбудеться, обігрують так, як того не очікуєш, навіть коли ти від початку мав рацію. Але про це без спойлерів ніяк, тому перейдемо до того, про що таки можна. Питання доп. Активностей варто похвалити окремо. Тут вам як полювання на легендарних звірів, збирання квітів, лутбокси з попередньої частини, так і нарешті додані побочки. Так, більша їхня частина крутиться навколо збиральництва, ті самі квіти, музика для пабу, рибки в акваріум, але в той же час є і сюжетно орієнтовані. За вашу голову нагорода після минулої гри, полюйте на потенційних мисливців. Зустріли по сюжету стародавнього дроїда, відкрили тогочасні головоломки. Суть, думаю, второпали. Крім того, світ став набагато більшим, і просто бігаючи та досліджуючи його, можна отримати купу насолоди і винагороди. Також є можливість спілкуватися з місцевими, і якщо не квест, то рандомно цікава історія вам гарантована. З нових фішок гра пропонує fast travel, кілька видів їздових тварин, перки і купу різних скілів. Також значно покращили платформінг, і тепер крім double jump у в нас є гак і ривочок в повітрі. Само собою, більшість можливостей буде відкриватися по мірі проходження, адже механіки Metroidvania нікуди не ділись. Вам так само треба буде в ідеалі пройти сюжет повністю для того, аби попасти в усі локації. Комусь нормально, когось бісить.
А мені до пізди.
Для любителів перепроходити є режим нової гри плюс, в якому відкриті всі набуті навички під час основного забігу. Як людина, яка пройшла оригінал 8 разів, так, ви правильно почули, 8, можу сказати, що ура, нарешті, дякую. Бо всі приколи гри розкриваються після прокачки, а проходити знову без звичних для тебе навичок не те, щоб нудно, скорше менш захопливо, ніж з ними. І до речі, про це.
Вона так само базується на блоках. Знаю, що багатьом ця тема не зайшла, адже світловий меч мусить не чути броні штурмовиків. Але тут якби палка на двох кінцях, адже саме через такий підхід ми маємо супервидовищні босфайти. Додам, що кінцівки тепер таки розлітаються. З самого початку ми маємо все, що було в першій частині. Можна кидати меч та притягувати і відштовхувати людей. Також вернули переконання The Force Unleashed, завдяки якому можна схиляти ворогів на свій бік. Але особливістю гри є напарники і різні стани меча. Стосовно першого, то функція виконана прекрасно. Це не просто статисти, а реально допомагаюча одиниця, навіть в моменти, коли їхні скіли перезаряджаються. У мене не раз були файти, де я спокійно беру на себе половину, а решту дамажить колега, і це значно полегшує справу. Якщо говорити про меч, то цю фішку піарили як тільки можна, і загалом їх є 5. Звичайний, подвійний, два окремих, меч плюс бластер і кросгард, як у Кайло Рена. Кожен має свої особливості, і незалежно від них ви можете пройти гру з будь-яким, адже головне — це ваша зручність. Особисто я пройшов абсолютно весь шлях з двома. Тема сильного удару стояла доволі гостро, і я з нею так і не роздуплився, але швидкість та ефектність компенсували все. Незрозумілими для мене є два останні, адже бластер в поєднанні з мечем це якось не дуже вкладається в голові. А кросгард хоч і вкидає багато дамагу, але він надто важкий, що трохи контрастує з фізикою світлового меча. Плюс мені не заходить такий вид зброї. Кожен стан можна прокачувати в окремих гілках, як і можливості сили. Усіх гілок є три: одна для меча, одна відповідно для сили і ще одна для виживання. В цьому плані пророблено, напевно, найбільше роботи. В першій частині ми мали костюм в п'яти кольорах і цього разу кастому настільки багато, що я його майже не чіпав, настільки мені було страшно.
Poncho.
Тут вам різні куртки, штани, обладунки, мантії і все абсолютно в різних кольорах. До цього всього тепер можна змінювати зачіску головного героя, і як ви думаєте, з чим я бігав? Молет, правильно.
That's fucking Obi-Wan Kenobi.
Головним моїм страхом було те, що ставку зроблять на кількість, а не на якість, і ми отримаємо від сили 3-4 нормальні сети. На щастя, цього не сталося. Можна як збирати повний набір, так і міксувати різні. Якщо говорити про той же меч, то деталей теж стало більше. Їх ви можете купувати або знаходити протягом своєї гри. Стосовно цього скажу одне: це найдеталізованіша кастомізація, яку я коли-небудь бачив. В оригіналі вона була нереально класною, а тут ще краще. Отаким, до речі, вийшов мій фінальний білд. Як я вже казав, світ тут величезний, і подивитися є на що. Від лісів та гір до пустель та космічних станцій. В питанні краси все зроблено як треба. Моє улюблене світло майже виправили, увагу до деталей зберегли, і за відображення моя повага. Але в той же час питання до різниці між сценами залишилось. Не знаю, як у вас, але в мене час від часу виникало таке відчуття, ніби от, все зроблено класно, вау-ефект і так далі. А в наступній сцені тупо пластилін. До питання оптимізації ми ще дійдемо, не переживайте, а зараз поговоримо про найголовніше, на мою думку. Це суб'єктивний пункт від людини, яка дуже сильно в темі. Якщо коротко, так у них вийшло. Це Зоряні війни, яких я чекав і які хочеться бачити постійно. Не безпечне продовження заради заробітку, як в декого, а насправді потужний сюжет, який рухає історію вперед і піднімає важливі теми. Головне те, що це абсолютно самостійний проект. Він спокійно обходиться без відомих постатей цього всесвіту і будує власний лор з внутряковими приколами, перешиваннями і тому подібним. Це не означає, що я відмовився від появи Вейдера, як в першій частині, чи неочікувано ожившого Вінду.
Просто круто, що сценаристи змогли зробити щось якісне і варте без їхнього використання. І ця крутість розповсюджується не тільки на сюжет. Деталі також відіграють значну роль, будь то елемент мовсету, який відсилає тебе до конкретного персонажа, чи спосіб перемогти ворога за рахунок знання фільмів.
This shit is good. It makes me happy, bro. It makes me happy. It makes me feel good.
Окей, це найменш приємна частина моєї оповіді. Чого вже тема максимально жахлива, бо вона вкотре стосується недоробленого проекту. Ви не уявляєте, наскільки я був щасливим, коли гру перенесли на місяць для того, аби допилити. Думав, от, серйозний підхід, повага до аудиторії, а потім виходить це. Особисто я свого часу пройшов кіберпанк на старті. На ПК. Двічі. Я не боявся нічого. І чесно, проходячи на плойці, все, що мене потурбувало, це два пониження кадрів в катсценах та кілька незначних візуальних багів. По самому забігу мені гра палок в джойстик не ставила, але я не можу закрити очі на те, що відбувається з грою на тій же ПК-версії. Про бокс мовчу, бо він там взагалі лежить. Гра погано оптимізована, з купою костилів, яка навіть на найпотужніших пічках висить. Про що мова, якщо чувак з компом на рівні НАСА грає в 30 кадрів? Явище відверто обідне, адже об'єктивно це 10 з 10 із величезним відривом у плані наративу гра року. Висновок по цьому пункту: курво, доробляйте ігри. Мене бісить оця тенденція випускати неготовий проект і допилювати його протягом року. Я впевнений, більшість готова почекати. Тільки би не лазити в налаштування по 100 разів заради того, щоб пройти в адекватній якості і взагалі пройти. Я грою задоволений. Очікувань було багато, версій того, що в ній буде, теж, і творці з цим справились. Майже. Вона виросла, стала більшою в плані світу і цікавішою для дослідження. Сюжет топ, музика топ, екшон топ. Чи можу я її рекомендувати? Чесно, хіба на свій страх і ризик. Якщо у вас слабке залізо, то навіть не думайте. Краще почекайте патчів, нехай допилять, і тоді, коли все вляжеться, спокійно будете собі катати. Окей, по огляду все, але є важливе оголошення. Я з радістю пострімив би джедая або зробив про нього звичний переказ сюжету. Проблема полягає в тому, що я граю на плойці і маю біду зі зйомкою футажів. Так, я зробив ці, але через купу махінацій, яких можна було уникнути, маючи карту захвату. Тому я відкриваю збір на одну з таких. Не знаю, скільки вийде, і точно не скоро, але якось крутитись треба. Можна, звичайно, гемблити і брати дешеву версію, але я поки не наважуюсь. Одним словом, якщо є можливість і бажання, прошу підтримати копійчиною за посиланнями в описі. А поки рекомендую зацінити огляд на першу частину. Сподіваюся, вам сподобалося. Прошу поставити вподобайку, підписатися, написати коментар і побачимось у наступному відео.